Що б не сталося в житті, на все Божа воля. Хто так думав? Я. <laughs> Я так думала, я би куди не поїхала, значить на це Божа воля, що би не купила, значить на це Божа воля. Але виявляється, це не так. Все, що стосується Бога і Його волі, воно описано в Слові Божому, в Біблії. І тому, щоб не бути обманутими, нам потрібно читати Біблію, і нам потрібно е, та людина, яка може нам пояснити. А Слово Боже повинні пояснювати в церкві. І там, де є Слово Боже в церкві, значить там є Бог, там є Дух Святий, і відповідно там є люди, живі люди, які змінюють своє життя. Оце справжня церква, та, яку створив Ісус Христос. А воля Божа, як Ісус показав, вона заключається в трьох речах: любити Бога, любити ближнього і бути учеником Ісуса Христа. Учень Ісуса Христа – це той, хто зберігає істину, зберігає Слово Боже, і той, хто передає її далі, той, хто допомагає іншим пізнати Бога. І в цьому і заключається Божа воля – спасіння, спасіння людей. Тому що Ісус проповідував про життя вічне. Він казав: покайся, бо Царство Боже, воно наблизилося. Як можна покаятися і повірити без проповідуючого? Тому на життя кожної людини є воля Божа. Це бути учеником, проповідувати Слово Боже, будувати церкву з живих каменів, допомагати іншим звільнятися від проклять, від хвороб, від депресій, від страхів. Це те, до чого закликає Господь кожну віруючу людину. І саме в цьому є призначення кожного з нас. Часто ми можемо мати все, і хата, і в хаті, і робота, і сім'я, але не бути щасливими, тому що так і не пізнали своє призначення. А призначення, воно в Бозі. Бог дав нам життя і Бог дав нам призначення. Просто потрібно прийти до Нього. Потрібно прийти до справжньої живої церкви, де вам можуть пояснити, для чого ви на цій землі.